Хочу вас дещо запитати. Скажіть, будь ласка, знаєте, в Києві є така організація дівчат фемен, що роздягаються до пояса, ходять під Верховною Радою.
Знаємо.
Як ви до цього ставитесь?
Знаємо.
Ви вважаєте це правильно?
Ну, я б не хотіла, щоб моя дочка роздягалася перед Верховною Радою. Вони того не варті.
Ну, а як
Це не дасть ніякої користі. Ну, не знаю, ну, в нашій стране, мені кажется, нічого не дасть. Ніякої користі.
ви б хотіли, щоб одна з цих дівчат була вашою дівчиною?
Ні.
Ніколи?
Ні.
Будь-який протест – це цікаво, тим більше проти того, що бардака, що зараз. Тому, ну, моє ставлення таке, скажімо так, ну, не зовсім якби позитивне, але все-таки як протест, я думаю, це допускається.
Ти чула про фемен в Києві?
Чула.
Їх показують по телевізору, і вони суперзірки. Так, ми будемо з тобою такі самі, як вони. Треба придумати лише назву, як ми будемо називатися. Які в тебе ідеї?
Ну, Оля, якщо фемен відомі, ми назвемось подібно до фемен, ми теж будемо відомі.
Як?
Спайдермен.
Ні. Було вже.
Супермен.
Занадто, в нас нема чоловіка.
Бетмен.
О!
Негативно чи позитивно?
Ну фу, це що? Це ж Це хуже, ніж негативно, це ж не гарно.
Ну, то я не знаю.
Ну можна якось по-іншому?
То їхня справа, яка нам різниця до того, чи вона вдягнула, чи не вдягнула. Голих і так повно по телевізору.
Ага. А ви як?
Ну, я думаю, що це залежить від того, про що вони говорять, про що вони хочуть сказати нам. Тобто є і важні вопроси, які вони підняти. Правильно? Ну, така моя думка. Якщо важливі вопроси, то я думаю, що може це стоїть чогось.
Ну, а, а якби вам запропонували?
Ну, я б такого не зробила.
Насправді бути Бетменом дуже тяжко. Навіть не в тому сенсі, що рятувати світ, а в тому, як перебувати під поглядами людей, які дивляться на тебе як на дуже дивну особу.
Я не знаю, ну я вважаю, що у кожного є своя думка. Кожен має право на це, щоб е, сказати. Ну, не знаю, я, чесно кажучи, так само боровся. Просто у нас влада, влада така, що з нею треба тільки так боротися і боротися.
Ну, а скажіть, а ви б пішли, якби вам давали десь великі гроші, вас вам приймали туди щось показувати, щось ваше? Ну,
В смислі гроші, я б і так пішов би без грошей.
А що б ви, а як ви могли роздітися до пояса?
Повністю, якщо треба, то повністю буду здівся. Що тут такого?